Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. Ну що ж, з приходом Трампа жодного дня немає без якихось двіжухи, без якоїсь, так, щоб він що-небудь не сказав чи ляпнув, що-небудь не оголосив, що-небудь не зробив і так далі, і тому подібне. Мені найбільш подобається, звичайно, у всьому цьому це <laughs> ліквідація ЦРУ. Ну, це взагалі щось позамежове. Невже там ЦРУ щось розвідало про те, як він їздив в часи своєї буремної юності до Москви організовувати конкурси краси? Невже? Невже? Ну я іншої причини, ну я не можу знайти. Це ж взагалі щось позамежове. Це не те, що там якусь ліквідувати організацію, яка там гранти виділяє. Так. Ех. Але ну, мене останнє не здивувало нічого, а просто ну, те, що він назвав Путіна, там вже, видно, якісь контакти відбуваються із Володією, так, цього бункерного божевільного діда назвав миротворцем. Так, ну так є в Америці такий револьвер, <laughs> який у них називається peacemaker, тобто миротворець. Так. Ну от, мабуть, Путін миротворець такого ж типа. Так. Типа пістолет чи револьвер, чи хто там ще є, наган, <laughs> так, який у Штатах, не знаю, назвали миротворцем, peacemaker. Так от, і Путін такий самий peacemaker, тільки не з револьвером, а з ракетами, з дронами і іншими засобами вбивства, з хімічною зброєю. Так. Ну, це такий peacemaker. Прости Господи, ледь щось інше не сказав.
Але, ну, маємо те, що маємо. Я розумію, чому він так говорить. Так, ну треба ж, це не скільки він для внутрішнього споживання у Штатах чи для зовнішнього споживання в світі, скільки для внутрішнього споживання в Московії. Щоб якщо там вони врешті-решт домовляться, так, на яких засадах припинити цю війну чи хоча б оголосити перемир'я, то Путін буде оголошений великим peacemaker ом. Так. І, можливо, я не здивуюся, під егідою Трампа, так, головними миротворцями в світі з премією миру, а чому би і ні, ну, наприклад, у Стокгольмі, присвоїти премію миру цьому головному peacemaker у, тобто миротворцю Путіну. Логічно, так. А все інше відкласти. Ну, там же ж їхні пропагандисти вже готують московитів до того, що буде, ну, СВО закінчиться, не виконавши своїх основних завдань. І що ж вони сказали? Вони сказали: а от захват України ми отложим своїм внукам. Так. Тобто не те, що вони більше ніколи не будуть сюди лізти з свинячим рилом. Так. Вбивати людей, руйнувати міста, ці peacemaker и, так, і всі інші мейкери. Так, а просто відкладуть своїм внукам. От, виховають отих там зараз, які ходять у формі з дитячого садка, оце їхні внуки вже зараз же ж там на танках роз'їжджають скоморошних, на там БТРах і всьому іншому. І от вони вже будуть виховані краще, ніж оці всі, так, нинішні. І от не відмовляються, я звертаю вашу увагу, що вони ніколи не відмовляться від захоплення України, бо без України їм смерть. Так. <laughs> Тому вони правильно заявили абсолютно, і це треба сприймати як чисту монету, що вони не відмовляються Так, від агресії проти України, а відкладають її власним онукам. Звідси і наш висновок. Хочеш миру, готуйся до війни.